Вітаю! Відео на тему зчеплення військової вантажівки DAF чотири на чотири truck. Об'єм двигуна шість з половиною літрів, дизель. У нас зашумів вижимний підшипник. Коли ми зняли коробку, було виявлено, що зношені пелюстки на вижимній корзині, а також пошкоджені накладки на диску зчеплення. Е, щ- Комп'ютер видає декілька видів цього зчеплення, декілька видів м, вижимних підшипників. Е, Я зараз вам покажу те, що знайшли ми, те, що поставили, і те, що працює. Значить, е, ось розміри шліцевої частини, оцієї, те, що було в нас. Е, Замінили ми також сальник хвостовика переднього моста. Ось розміри е, того, що ми підібрали, те, що поставили. Оце розміри і е, артикули м, тих запчастин, що ми ставили. Єдине, що вижимний підшипник, корпус залишився старий. Запресували ми оцього підшипника, тільки на токарному станку ми підправили його посадочне місце. Е, Ще один маленький нюанс. Е, Коли прийде зчеплення, на новому зчепленні е, ось тут е, є ще таке коло посадочне, е, воно трохи відрізняється від цього. Тут його немає, а там воно є. Але е, на новому дискові оця от висота, вона трохи менша. І відповідно дві оцих частини вони стають докупки і працюють. Ще такий е, момент, якщо вам хтось скаже, що ми вам наклепаємо цю частину, все буде працювати, краще замовте новий комплект і не морочте голову. Якщо відео було корисним, з вас лайк та підписка. Будьте здорові!